DNKa’ Builder Gel – це колекція гелів для моделювання із трифазної системи. Колекція гелів Builder DNKa’ налічує понад 30 варіантів гелів для моделювання. Це і прозорий, і молочний, і відтінки камуфлюючі, які стануть незамінними під час виконання френчів. Також гелі для моделювання зі світловідбиваючим ефектом, ефектом мушлі та дуже красивими ефектами переливу. Гелі для моделювання DNKa’ можна використовувати також в якості матеріалу для укріплення. Завдяки збереженню своїх еластичних властивостей в тонкому шарі майстри з легкістю можуть його використовувати для укріплення натуральних нігтів. Гелі Builder DNKa’ мають різний тип тиксотропії. Гелі, які мають блискітки у складі, мають менший тип тиксотропії, тобто вони трошечки довше будуть самовирівнюватися на поверхні нігтьової пластини. Гелі без блискіток у складі мають досить високий рівень тиксотропії, а це означає, що під час нанесення на нігтьову пластинку вони будуть дуже швидко самовирівнюватися. На підготовлений натуральний нігтик, оброблений дегідратором та ультрабондом, а також на ґрунтуючий шар із мультибази наносимо тонким шаром Builder Gel пензликом для гелю 003. Рівномірно розподіляючи по нігтєвій пластинці, контролюємо його кількість. В даному випадку ви можете працювати в техніці запечатування, а також з можливим випилом натурального нігтика з-під низу в кінці процедури. В тонкому шарі Builder Gel зберігає свою еластичність і ідеально підходить для укріплення натуральних нігтів. Колекція гелів для моделювання Builder Pearl ідеально підходить для створення ще й орнаменту на нігтєвій пластині. Тонким пензликом ви можете створювати візерунки. Запечатуємо торці, контролюємо кількість матеріалу в зоні бічних валиків та в зоні кутикули. В цих місцях матеріалу має бути найменше для збереження його еластичних якостей. Нанесли гель, гель чудово самовирівнюється і відправляємося в лампу на час полімеризації 2-4 хвилини. При тонкому шарі достатньо буде 2 хвилин в LED-лампі 48 Вт.